Цьогорічні випускники навчальних закладів не поспішають реєструватися на зовнішнє незалежне оцінювання. Нагадаємо, що розпочалася реєстрація 3 січня. Проте, як повідомляє Український центр оцінювання якості освіти, станом на 21 січня для участі у ЗНО зареєструвалося лише понад 2,5 тисячі абітурієнтів. І серед найактивніших випускників олександрійців поки що немає. Зважаючи на низьку активність подання документів для участі у тестуванні, Український центр оцінювання якості освіти нагадує абітурієнтам, що реєстрація на ЗНО завершується вже 5 березня. Для реєстрації на ЗНО необхідно надіслати комплект реєстраційних документів на поштову адресу відповідного регіонального центру оцінювання якості освіти. Нагадаємо, що олександрійським випускникам необхідно надсилати документи до Одеського регіонального центру за адресою: Одеський регіональний центр оцінювання якості освіти, абонентська скринька 185, місто Одеса, Одеська область, індекс 65114. Майбутні учасники ЗНО можуть зареєструватися самостійно, сформувавши комплект реєстраційних документів за допомогою спеціальної програми. Завантажити програму можна на офіційному сайті Одеського регіонального центру www.tcenter.ua, або ж випускники можуть звернутися за допомогою до пункту реєстрації. Цього року по всіх регіонах відкрили понад 170 таких пунктів. В Олександрії пункт реєстрації створений на базі гімназії імені Тараса Шевченка за адресою вулиця 20 років жовтня, 19, кабінет 53. Працює пункт реєстрації з понеділка по п'ятницю з 10 до 12 години та з 14 до 16 години дня. Тож поспішайте зареєструватися і будьте уважними при оформленні документів.